Синочок наш, з десятиріччям! Ми, твої мама і тато, безмежно пишаємось тобою, любимо всім серцем і бажаємо тобі яскравого, щасливого і неймовірно цікавого життя. Ми завжди будемо поряд, любити і оберігати.
Тьомочка, ми тебе вітаємо з днем народження. Бажаємо тобі міцного приміцного здоров'я.
Вірних друзів.
І здійснення всіх твоїх мрій.
З днем
З днем народження!
Артеме,
Артеме, з днем народження! Здоров'я, щастя, успіхів в навчанні.
Також бажаємо цікавих пригод, нових відкриттів, вірних друзів та неймовірних моментів. Залишайся допитливим, сміливим, добрим і чуйним. І бажаємо тобі миру!
Миру, повернення в Україну.
Тьома, привіт з України. Ми вітаємо тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я і всього найкращого у твоєму житті.
Бажаю, щоб ти швидше повернувся в Україну і побачив е, тих, за ким ти сумуєш. І ми теж за тобою дуже сильно сумуємо. І сподіваємося, що ти скоро приїдеш в Україну. Бувай!
Тьомік, привіт! Вітаю тебе з днем народження! Хочу побажати тобі, щоб кожен день дарував тобі радість, нові відкриття, неймовірні пригоди, мрії, віру в себе. Ніколи не зупиняйся на досягнутому. Хочу побажати, щоб в тебе були вірні та класні друзі, яскраві моменти у житті, насолоджуйся кожним днем, твори, кайфуй і щоб збувались всі твої хочу. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin! Ууу, скучаю і з днем народження!
Артем, вітаю тебе з днем народження. Ти був щасливий, здоровий, що батьки тебе завжди підтримували, що ти знайшов вірних, справжніх друзів, щоб ти завжди був добрий у навчанні, щоб ти завжди був мудрий, цікавий для інших, щоб ти завжди був веселий, файний, щоб ти завжди був просто чудовний. І вітаю тебе з днем народження.
Артем, вітаю, вітаю тебе з тим першим круглим ювілеєм. Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб, щоб ти завжди був здоровий і, і, щоб, і щоб і я тобі бажаю щирих посмішок, яскравих моментів, відкривати для себе нові кордони, бути веселим та смішним. Я знаю, в тебе хороше серце і велике, і, і ти завжди допомагав мені, комусь іншому. Я знаю, ти хороший. І бажаю тобі в четвертому класі, щоб в тебе були хороші оцінки, щоб, щоб ти собі знайшов там хороших друзів, щоб, щоб там було з ким порозмовляти на перервах. І, і, щоб, щоб, і, і щоб в твоєму житті було все найкращого. Вітаю тебе! Вітаємо тебе!
З днем народження, Артем! Бажаю тобі щастя, здоров'я і багато друзів.
Нехай твоє життя буде осяяне щастям та радісними моментами.
Привіт, Артем! Вітаю тебе з днем народження! Бажаю, щоб всі твої мрії збулися і всі успіхи, завжди у тебе все було добре.
Тьомочка, ми тебе вітаємо з твоїм днем народження.
Тьомочка, в тебе маленький ювілей сьогодні, десять років. Е, рости здоровий, гарний, розумний хлопчик. Слухайся батьків, в тебе чудові батьки, у вас крута родина. Е, став перед собою нові цілі, досягай їх. Е, займайся, займайся спортом, вчи математику, <laughs> вчи польську мову, гуляй з мамою, слухайся маму, мий посуду, будь самим хорошим хлопчиком, самим хорошим сином. Ми тебе вітаємо. Абу-бу-бу, абу-бу-бу.
І Давід, і Риюша, всі тебе вітають.
І тобі маленький тортик від нас. Лови через відео. Давай. Отак. Тьомочка, з днем народження тебе.
Тьома, вітаємо тебе з днем народження.
Привіт, Тьомич. Ми тобі з берегів Середземного моря переказуємо вітання. Бажаємо тобі наснаги, щоб ти ріс достойним членом суспільства, щоб ти тільки радував своїх батьків, поважав їх. А тобі особисто бажаю, Тьом, щоб у тебе в житті були розкриті усі шляхи, щоб твої дороги були світлі, широкі, щоб було завжди з чого обирати. Дай Бог тобі.
Будь щасливий.
Па-па.
Пока.
Вітаємо! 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 З днем народження! Юху! Юху!